Путін екстрено прибув до Туркменістану, і там відбувся пишний прийом та ряд зустрічей. Схоже на західне турне Зеленського, бункерний дід відповів екскурсією по країнах своїх нечисленних прибічників. Прямо там Путін почав дуже важливі перемовини, які мали вплинути на війну в Україні. Та раптом, прямо під час заяви кремлівського очільника сталося непередбачуване. Перші кадри далі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропустити актуальних новин. Кремлівський очільник Владимир Путлер відправився з візитом в Туркменістан, начебто, щоб спробувати реанімувати своє обличчя на міжнародній арені. І там відбулося те, що не могли передбачити. Путін взяв участь в міжнародному форумі, присвяченому трьохстаріччю видатного туркменського поета Махтимгули Фрагі. Варто зазначити, що під час своєї промови він все читав тільки з листочків і наголошував на тому, що загальний мир і всеосяжний розвиток можуть бути забезпечені, і він буцімто хоче це зробити.
Государство мирового большинства, частью которого является и Россия, и все представленные на форуме страны выступают в духе философских подходов Махтумкули за более справедливое распределение благ, за последовательную демократизацию международной жизни. Убеждены, что всеобщий мир и всеобъемлющее развитие могут быть обеспечены только на основе учета мнений каждого народа, при уважении права каждого государства на свой суверенный курс, на свое мировоззрение, на свои традиции и религиозные представления.
Окрім зустрічі із спадковим президентом Туркменістану Сердаром Бердимухамедовим, під час якої очільник рашистів запросив голову Туркменістану на форум БРІКС, заплановано переговори, у ході яких буде розглянуто ключові питання розвитку двосторонньої взаємодії у політичній, торговельно-економічній, науково-освітній та культурно-гуманітарній сферах, а також актуальні регіональні проблеми. І також Путін обговорить ситуацію на Близькому Сході з президентом Ірану Масудом Пезешкіаном. Українське М З С закликало Ашхабад заарештувати військового злочинця, на якого видано ордер Міжнародного кримінального суду. Але, як і раніше, Монголія, Туркменістан проігнорував норми міжнародного права. Цитую: Путін і його поплічники несуть відповідальність за злочини проти України, воєнні злочини, обстріли цивільної інфраструктури та інші дії, вчинені окупантами на території України, зазначено в заяві. Відомство також закликало всі країни, які цінують міжнародне право та статут ООН, втриматися від проведення спільних заходів за участю очільника рашистів, але, як бачимо, деякі країни продовжують співпрацювати із Кремлем. А ми нагадаємо, що керівник Р Ф Володимир Путлер знову звинуватив Україну в небажанні закінчувати війну. Він заявив, що Москва нібито не відмовлялася від мирних переговорів, заявивши, що Кремль вивчить план перемоги Зеленського лише після його публікації в офіційних джерелах, оскільки в Р Ф з обережністю ставляться до змісту публікацій у ЗМІ.
Поки ж дуже багато різної, зокрема суперечливої інформації, недостовірної. Ми до цього ставимося дуже стримано, сказав речник очільника Р Ф Дмитро Пєсков. Пізніше він також прокоментував слова Зеленського про терміни завершення війни. Ви знаєте, що будь-яка війна, вона так чи інакше завершується миром. Але для нас абсолютно безальтернативним є досягнення наших поставлених цілей. Тим часом Путін втратив ще одного союзника, адже президент Сербії підписав декларацію в підтримку України. І також Вучич оголосив, що не візьме участь в саміті БРІКС в Казані двадцять другого — двадцять четвертого жовтня, незважаючи на запрошення від очільника Кремля. Документ же був підписаний п'ятнадцятьма учасниками, серед яких, окрім Вучича, лідери Косова, Чорногорії та Словенії. Текст декларації опубліковано на сайті президента України Володимира Зеленського. Учасники саміту Україна Південно-Східної Європи підтвердили свою підтримку України та її народу, запевнивши, що ця підтримка триватиме стільки, скільки буде потрібно. Як зазначає The Moscow Times, Ерефія втрачає своїх найближчих союзників на тлі війни проти України. Серед них Сербія. Вучич зізнався, що з початку вторгнення не підтримував жодних контактів із Путіним, на відміну від інших європейських лідерів, які спілкувалися з ним телефоном чи зустрічалися особисто. Крім цього, стало відомо, що Владимир Путлер зніс вщент улюблену резиденцію в Сочі, бо став боятися літати на цей чорноморський курорт через ракетно-дронові атаки. Стверджує видання «Проєкт» в розслідуванні, оприлюдненому, коли кремлівський очільник святкував свій сімдесят другий день народження. Як з'ясували журналісти, основна будівля південної резиденції Путіна Бочаров ручей знесена, і зараз там працює котлован, будівельна техніка. При цьому лідер рашистів все одно міг проводити зустрічі на території резиденції, яка має іншу будівлю. Але президент Р Ф туди більше не приїжджає. За даними проєкту, Путін припинив літати до Сочі і не був там вже сім місяців. Бункерний боїться за своє життя після атак українських безпілотників. Раніше він проводив в Сочі значну частину весни та осені. Цього року кремлівський лідер провів лише одну зустріч в Сочі шостого березня двадцять четвертого року із головою Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаелем Гроссі. Зустрічі з ним Путін проводив в іншій будівлі, яка була збудована біля південного кордону резиденції після Олімпіади в Сочі чотирнадцятого року та називається Бочарів струмок два. Путін взагалі більше не літає до Сочі та сусідні міста, не був там вже сім місяців. Це рекорд, як мінімум, за останні десять років. Цього року він також порушив свою давню традицію зустрічати на Чорноморському узбережжі день народження своєї коханої Аліни Кабаєвої. Головна причина змін – це страх за власне життя. Він скоротив візити до Сочі після того, як дрони Зе Ес У кілька разів атакували місто та пошкодили вертолітний майданчик аеропорту. Так повідомляє телеграм-канал «Проєкту». За повідомленням, до заходів безпеки вдаються і пілоти президентських літаків. А тепер вони значно частіше вимикають Транспондери. Тому тепер стало важче відстежити маршрут польотів бункерного. У свою чергу рашисти, які перебувають на війні проти України, пообіцяли бункерному в його день народження, що виконають будь-які його накази. І про це повідомляють офіційні РосЗМІ та інформагенції. Ми готові виконати будь-які ваші накази і всі ваші завдання, і нашу місію до повної перемоги над Україною ми вас не підведемо. Так цитує агенція ТАСС звернення військових із тисяча дев'яносто шостого зенітно-ракетного полку. Завдяки вам російський прапор, герб, традиції ще багато століть об'єднуватимуть наші народи. І під цією гідою ми процвітатимемо, стверджують в п'ятнадцятій окремій мотострілецькій Олександрійській бригаді Збройних сил Р Ф. Ми тут зіткнулися із злом, боремося із злом, зло буде переможене за допомогою наших військовослужбовців. Ворог буде розбитий, перемога буде за нами. А так дописали Путіну з шостого гвардійського танкового полку. Більше того, як розповів ветеран служби зовнішньої розвідки генерал-лейтенант Василь Богдан, очільник Кремля прагне за будь-яку ціну до холодів вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, а потім рушити на Запорізькому та Миколаївському напрямках і підтягнутися на Харківському. Водночас, за його словами, силам оборони наразі вдається тримати фронт і не допускати серйозних проривів завдяки тому, що резерви Зе Ес У, які підійшли на гарячі напрямки, це досвідчені, патріотично вмотивовані командири та військовослужбовці, які дають можливість стримувати ворога та не допустити прориву, на який розраховує Путін. А тактичні позиційні бої, які точаться на окремих ділянках, є закономірним явищем і не повинні викликати паніку. Навпаки, це засвідчує силу, міць, готовність і рішучі наміри Зе Ес У щодо кардинальної відсічі Р Ф, наголосив військовий. Варто зауважити, що Ерафія може воювати ще два-три роки. Її економіка поки справляється, про що раніше сказав економіст Дмитро Некрасов. Звісно, десять років так можливо і не може тривати, але два-три роки без серйозних проблем. Я не бачу обмежень для подібного роду розвитку подій, запевняє Некрасов. А ми нагадаємо, що радник голови Офісу президента Михайло Подоляк вважає, що заяви про нібито довгу війну Р Ф проти України та можливі територіальні поступки є недоречними. Якщо такі тези і були зрозумілими на початку повномасштабного вторгнення, то зараз вони позбавлені логіки. Що ви, до речі, з цього приводу думаєте, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Побачимося у свіжих випусках новин. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!